В каструлю додаємо двісті п'ятдесят грам рису та промиваємо три рази. Далі вливаємо двісті п'ятдесят міліграм води, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння, накриваємо кришкою, готуємо ще п'ятнадцять хвилин. Далі готуємо суміш для рису, змішуємо три столові ложки цукру, пів ложку солі та рисового оцту п'ять столових ложок. Далі додаємо п'ятдесят грам теплої води та змішуємо, поки цукор і сіль не розчиняться. Потім додаємо готову суміш до рису. Далі беремо лосось, нарізаємо на кубики та кладемо на дно посудини, потім другим шаром ретельно накладаємо рис, добре розгладжуємо та додаємо дрібно порізані листки норі, потім беремо плавлений сир і також накладаємо негрубим шаром. Далі нарізаємо кубиками огірок та рівномірно розподіляємо по всій посудині. Беремо авокадо, яке також нарізаємо кубиками та розподіляємо рівномірно. Наступний шар знову накладаємо рис, після цього додаємо плавлений сир. Останній шар кладемо лосось і по бажанню додаємо соєвий соус. Суші торт готовий, смакуємо.